Доброго дня! Ми з вами зараз знаходимося біля стенду парку Київська Русь, який знаходиться в селі Копачів Обухівського району Київської області. Позаду мене ви бачите макет бравого лицаря. Таких лицарів доволі багато, до 200-300 бійців до нас приїжджає, беруть участь у середньовічних поєдинках, в масових лицарських турнірах. Тому я вас запрошую 15 квітня, а також 20-21 травня на наші лицарські поєдинки. А якщо взагалі, то парк Київська Русь – це уявіть, що ви сідаєте не просто в маршрутку, а в машину часу і потрапляєте на 1000 років назад, в часи Великого Володимира Великого, вибачте за тавтологію, в часи величних перемог, в часи змагань, в часи турнірів, в часи, коли наші предки, князі і жителі древнього Києва були найкращими, найсильнішими, коли нашою державою пишалися, їй боялися, заздрили. І саме ці часи ми відтворюємо у древньому Києві у парку Київська Русь. На території більше 10 гектар землі ви потрапите в середньовічне місто, місто великої епохи. Це 5-13 сторіччя, наукова реконструкція древнього Києва, яка погоджена Національною академією наук України. Ми працюємо щовихідних. Щовихідних у нас проходять не тільки лицарські поєдинки, а й кінотрюкові шоу, театралізована програма, майстер-класи. Ви можете сісти на коня, розскакати на бойовому коні, навіть вистрілити з лука на коні, пометати списи, сокири, зробити глиняний виріб, тобто відчути себе в ті величні часи і трошки доторкнутися до нашої історії, зрозуміти, наскільки важливо знати нашу історію, культуру і традиції не лише нам, українцям, а й показувати всьому світу про те, що ми є нащадками великої епохи. Також у нас на території є проживання, харчування, озеро, багато чого іншого. Доїхати можна маршруткою від станції метро Видубичі. Ми вас дуже будемо раді бачити і запрошуємо до парку Київська Русь.
Дуже дякуємо.
Є?
Успехов. Сегодня мы на выставке, и здесь туризма. И вот здесь маленький уголок про Тернопольщину. И вот ребята в настоящих этнических костюмах Тернопольской области, которые представлены семьей Демкур. И вот
Цьому костюму більше 100 років.
больше 100 лет вот такому костюму, просто оригинальному, удивительному. А вот еще такой уникальный инструмент, я его тоже как-то не замечал раньше. Как называется?
Домра контрабас.
Потому домра контрабас. Потому что не просто домра, а домра контрабас, большая такая. Замечательно. Ну а вы немножко тернопольские мотивы сыграете?
Давай.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Удачи вам. Сегодня мы на выставке туристической около метро Левобережная. И здесь много павильонов, представленных зарубежью, а также вот здесь павильоны представлены Украине, в том числе, вот видите, Тернопольщина. На Тернопольщине мы здесь увидели очень интересную этногалерею «Спадок» семьи Демкур. И очень интересно спросить вот на выставке, расскажите, а что это вот за такая интересная этногалерея? Вы сказали, что здесь настоящие оригинальные вещи, которым больше 100 лет. Это просто удивительно. Неужели это правда?
Направду це є так. Етногалерея «Спадок» із приватної колекції родини Демкур. Це є збір, це є величезна колекція автентичних ужиткових речей українців. Більше 5000 елементів основу яких складають автентичні строї українські з всієї України. Це є глиняні вироби, це є жіночі прикраси, це є колекція кролевецьких рушників, це є козацькі ікони, тобто все те, що надбано багатьма століттями наших українців, складає основу їхньої колекції. Будучи на Тернопіллі, основою цієї колекції, основним таким героєм це є борщівська чорновишита бавовняна сорочка. Інакше ще її називають чорна сорочка або чорна вишивка. На превеликий жаль, техніка вишивання на сьогодні втрачена, тому що немає ниток, немає домотканого конопляного полотна. Але в нас на Тернопільщині ці сорочки колекціонуються. Колекціонуються сім'ями, родинами, тобто залишаються в сім'ях, родинах, колекціонуються відомими колекціонерами, такими як Тарас Ірина Демкура, більше 20 років вони збирають ці строї, Віра Матковська, відома колекціонерка наша західнячка, це Роксоляна Шемчук у Львові, ми також товаришуємо. Сама колекція, сама чорновишита бавовняна сорочка, зараз піднімається питання про те, щоб вона набула статусу спадщини, захисту від як спадщина ЮНЕСКО, тому що це дійсно унікальна річ. І всім цим речам, вишитим строям сьогодні тут, які на цій виставці чудовій міжнародному салоні UITT-2017, більше 100 років. Тобто це все є ручна робота, це все є зібрання, це колекція, це є космос насправді.
А как же ее так можно сохранить? Они у вас выглядят, как будто сделаны только что.
Ну, направду, дивіться, направду слава до цих речей прийшла зовсім недавно, років 10-15.
Такие аккуратненькие, чистенькие.
До того часу вони зберігалися в скринях наших бабусь. І дуже багато сорочок вишитих пішли в могилу разом з своїми власниками, тому що це для українця, для жінки особливо, для бабусі старенької, для дідуся було дуже почесно поховатися в тій сорочці, яка була вишита. Ну, ви знаєте, що сорочка, яка вишивається, вишивається і дарується, вона супроводжує людину все життя. Щоб вишити таку сорочку, треба було дуже багато часу, дуже велике вміння. От, я не буду говорити про технічні деталі, але люди їх дуже берегли. Що стосується того, як вони зберігаються, ну важко зберігаються. Вони насправді не є такі веселі, просто от їм зовнішнього виду надають колірність, усі чорні кольори, природні барвники. Вони красили стільки природними барвниками. Це була бузина, це була вільха, це був чорний колір. Насправді оця нитка бавовняна, вона сіра, вона вся перекрашувалась, вона оздоблювалась. Оце створює оцю свіжість, оцю новизну. А так до них треба відноситись дуже акуратно.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Всех приглашаем по возможности на Тернопольщину, на этногалерею «Спадок» родины Демкур. Удачи вам. Сейчас покажу также адресок и телефоны.
Сегодня мы находимся на туристической выставке в Киеве, около метро Левобережная. Здесь большой комплекс, посвященный как различным странам, но в том числе и Украине. Вот здесь Ивано-Франковщина, Яремчанщина туристическая. И вот мы видим здесь настоящих исторических персонажей. Ребята, расскажите, вы представляете какую область? Ивано-Франковщина?
Івано-Франківщину. Ми з національного заповідника Давній Галич. Король Данило Галицький і князівна Ярославна.
А вот у вас в руках булава.
Пернач – символ влади.
Пернач.
Військовий символ влади, так. Це 13-14 століття приблизно датується.
А у князя была большая войско.
Так, князь
Секрет. Це секретний даний.
готувався захищатись від монголів, так що військо було дуже потрібно.
А де він похований? В місті Холм, який він заснував, який поляки загарбали.
Там у нас
Знаєте Холм? Зараз Хелм називається. А ще яке місто він заснував?
Львів.
Львів. А хто хоче забрати Львів?
Поляки кажуть,
Ляхи. Що ми їм зробимо? Дамо по морді.
що наше місто, говорять.
Да, тут даже летают дроны, которые тоже записывают интересное видео, но сверху. Мы тоже им передаем привет, поскольку он тоже записывает. Ясно, так что в Галиче все хорошо. Красиво приглашаем всех в Ивано-Франкивщину и в славный город Галич. Удачи вам, хлопцы.
Дякую.
Дякую вам.
На цій виставці представляємо на цій виставці курорт Східниця, мінеральних вод, бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького. Ось, зокрема, на Львівщині він знаходиться, зрозуміло, так? 38 джерел, 17 свердловин. Тому запрошуємо на оздоровлення, лікування, відпочинок вас з дітками, з сім'ями всіх.
Дякуємо. Доброго дня. Сегодня мы на выставке «Украина. Путешествие
UITT 2017.
2017».
Ласкаво просимо.
Да, и вот здесь интересная очень выставка, посвященная Львивщине. И множество интересных львовских напитков таких. Медивка, лисивка, зубривка и даже ковбаски. А пани Татьяна, расскажите нам, что у вас тут такого цікавого?
А дивіться, у нас є настоянки, є лікери від 25 до 50 градусів. Є як і солодкі, так і не солодкі. Можливо, бажаєте щось скуштувати?
А хто ж їх виробляє?
Це все виготовляє наш завод «Абсолютний стандарт» в місті Городок Львівської області.
В місті Городок Львівської області. А вот такі цікаві ковбаски.
Це ковбаски, на жаль, не нашого заводу продукція, це пана Андрія. Він зараз підійшов.
Но тоже з Львівщини.
З Львівщини?
Львівщина, Східниця.
Так. Східниця. Дякуємо. Дуже-дуже цікаво. Треба скоштувати.
A delightful escape with a sense of adventure. In the hidden paradise of Sumatra, experience the awesome nature. Understand the connection to ancient cultures, like dancing for ancestors, colorful tradition, joyful sounds,
Шановні учасники та гості виставки, запрошуємо вас на екскурсію на аквапарк Форт Тревел. Об'єднані
mystifying rituals,
Емірат Абу-Дабі нового сезону. Гість Семінар Максим Шандалов, представник управління туризму та Абу-Дабі.
proud people of the mountains,
Тож підтримки, семінар запропонує доступні залу гри
at the coast and in the cities.
Для дітей дитячі філармонії парку Акваотель.
This is
This is
Asia.
Шановні учасники та гості виставки, запрошуємо вас відвідати семінар компанії Corona Travel Об'єднані Арабські Емірати, Емірат Абу-Дабі, молодь сезону. Гість семінару Максим Шандаров, представник управління туристичної культури Емірату Абу-Дабі. Проводить наш події семінар буде проходити у онлайн-режимі. Терміново обіда триватиме з 15:50 до 16:50. The
Bahannya banyak.
Now season, guest of the seminar Maxim Shandarov, the representative of the Department of Tourism and Culture of Abu Dhabi Emirate. Flight Gold Seminar takes place in Casablanca Travel 1 from 3:50 to 4:50 p.m.